На дванадцятому «Волинський тиждень» проміжний підсумок роботи журналістів каналу про важливі, проблемні, цікаві події з життя нашого краю. В ці дні українці і волиняни, зокрема, раділи тому, що відбувся обмін полоненими. В той же час мої колеги поспілкувалися з мамою, яка вже двадцятий місяць виглядає сина з полону. Про її думки і надії дивіться згодом. Цього тижня стало відомо про черговий церковний скандал між вірянами У П Ц М П та П Ц У. Матеріал про цю подію, а також про те, як мама загиблого вирішила врятувати синів інших українських матерів, теж у цій програмі. Покажемо також, як волинська громада навіки прощалася зі знаним співаком В'ячеславом Судимою, а почнемо із матеріалу релігійного. Кричали, билися і одночасно молилися. У селі Любешівської громади, що на Камінь-Каширщині, чергові сутички через церкву. Замість того, щоб дати людям молитися, батюшки і прихильники У П Ц М П накинулись на священника Православної церкви України. Шарпали так, що аж зламали хреста. Чим закінчився скандал і чому матір загиблого на війні захисника позабирала з церкви ікони, дивіться у сюжеті.
На цих кадрах мешканка села Залізниця Любешівської громади, матір загиблого на війні з Росією військового і прихильниця Московського патріархату виносить з церкви ікони. Образи вона колись пожертвувала храму У П Ц М П, а коли той перейшов у П Ц У, подароване вирішила забрати. Це відео зняли двадцять дев'ятого грудня. В цей день священник У П Ц М П мав передати громаді Православної церкви України ключі від місцевого храму. Більш як півроку тому більшістю голосів вірян церква Покрови Пресвятої Богородиці перейшла у лоно П Ц У. Утім, прихильники Московського патріархату змиритися з цим не можуть досі. Вони пробували зірвати богослужіння.
Де, де? Позорники, позорники! Господи Боже, спаси, сохрани. Хто, хто сидить? Люди добрі, які зроду не ходили в церкву, вони прийшли в церкву молитися. О Боже, Боже, Боже!
А потім ще ввірвались до вівтаря й накинулись на священника. У коментарі дванадцятому каналу священник П Ц У Юрій Устимчук сказав, що виштовхати його з вівтаря намагалися священники Московського патріархату. Під час цієї шарпанини з його рук, стверджує, вирвали і зламали хрест.
Цей чоловік, який забігав по ліву сторону в штанах, то це є місцевий батюшка на сьогоднішній день був, о, московський. Той, що в штанах забігає збоку. А цей другий, що батюшка був, це благочинний російський.
За московськими батюшками на Юрія Устимчука накинулись і віряни, прихильники У П Ц. Вони кричали, шарпали і, за словами протоієрея, навіть били його. Якби того дня поруч з храмом не було поліції, бійка могла завершитись куди гірше.
Знали про проведення цього богослужіння. Задіяно до цього було близько тридцяти працівників поліції. Відбувся певний конфлікт, сутички між мешканцями, але поліцейські їх припинили, все відреагували в рамках чинного законодавства. Грубих правопорушень не зафіксували, до того ж ніхто з заявами про тілесні ушкодження чи будь-що інше не звертався.
Попри сутички й бійки, ключі від храму прихильникам У П Ц М П громаді П Ц У таки довелось віддати. А от майно передали не все. За словами священника Юрія Устимчука, із церкви зникли дві старовинні Євангелії. Одну книгу колишній священник церкви вже повернув, а доля другої поки невідома.
тисяча сімсот двадцятого року, то десь вона одна зникла. Книжка стара,
Угу. То її ще будуть шукати, так?
яка, яка має цінність. Да, слідча група займається цим питанням.
Забрали прихильники У П Ц М П і декілька ікон, зокрема ті, що колись купували чи жертвували на храм самі. Утім, біди, каже Юрій Устимчук, в тому немає. Головне, що скандали й битви за церкву позаду, і ключі від неї тепер у тих, кому належать по праву. Вже найближчої неділі в церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться перше богослужіння в лоні П Ц У. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
А далі теж про вчинок матері. Вона втратила на війні сина, а тепер хоче врятувати синів усіх українських жінок. Мама загиблого на війні Артема Ротмістренка за гроші, які їй виплатили після його смерті, купила реанімобіль для поранених військових. Більше у сюжеті.
Надіялись, що він в полоні, а його давно немає в живих. Після майже двох років сподівань і пошуків похоронили молодого захисника Олександра Зарембу. Військовому було лише двадцять два роки.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, невинно убієнного воїна Олександра.
Рідні та близькі називали його Сашком. Народився хлопець в сім'ї священника.
Сашуня бігав таким маленьким хлопчиком. Була дуже гарна, щира, добра, світла дитина, така світилася, очі його такі, як, як небо.
Він був дуже хорошою, доброю, чуйною, світлою дитиною, хорошим хлопцем.
Будучи малим, Сашко втратив маму. Закінчив Луцький ліцей, вступив у медичний університет. Утім, вчився там недовго. Після першого курсу три свої наступні роки вирішив віддати захисту України. Підписав контракт із Зе Ес У та пішов в АТО. Тоді йому було лише вісімнадцять.
Він дуже рвався на фронт, він дуже хотів, він казав, я мушу там бути.
Те ж саме Сашко сказав, коли Росія напала на Україну в дві тисячі двадцять другому. У Збройних силах України лучанин працював оператором безпілотників взводу безпілотних авіаційних комплексів розвідувальної роти. У квітні минулого року зв'язок з ним обірвався.
Шукали, надіялися, думали, що щось десь, а вдруг, може полон, може що.
Лише тепер, через більш як півтора роки, Заремби дочекалися звістки про їх Сашка.
Встиг зробити багато для того, щоб Україна була вільна і незалежна. Ми довгий період часу надіялися до останнього. Шукали в полоні. І ця надія була до останнього, що живий, що повернеться додому. Але ми бачимо, що у цей день ми стоїмо біля домовини.
Олександр Заремба загинув ще на початку повномасштабної війни восьмого квітня у віці двадцяти двох років, виконуючи бойове завдання біля села Максимівка Миколаївської області. Поховали героя Олександра Зарембу на секторі військових поховань у селі Гаразджа під Луцьком. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Луцьку цього тижня прощалися із В'ячеславом Судимою, знаним волинянином, який несподівано раптово пішов з життя. Його ім'я нерозривно пов'язане із дуетом «Душа Волині». Віддати шану В'ячеславу Судимі до головного собору в Луцьку прийшли рідні, колеги, знайомі і незнайомі шанувальники його таланту. Більше дивіться у сюжеті.
У Луцьку попрощалися із відомим волинським співаком, педагогом В'ячеславом Судимою. Родина, друзі, шанувальники його таланту прийшли до собору Святої Трійці. Люди несли оберемки квітів. Його життя обірвалося раптово другого січня. В'ячеславу Судимі було лише шістдесят вісім років. Заслуженого працівника культури України В'ячеслава Судиму в громаді любили й шанували, передусім як учасника дуету «Душа Волині». Разом з Аллою Опейдою вони відроджували повстанські та стрілецькі пісні і пісні рідного краю.
Це було одне крило від пісні. Тобто пісня має, кажуть, два крила. Це було друге крило. Тобто сьогодні воно відлетіло на небеса до ангельського хору, де буде співати, напевно, Богу.
Сьогодні не лише Україна, наш край Волинський втратив великого патріота сина, але дружина втратила чоловіка, діти втратили батька, внуки втратили гарного дідуся. Це людина, яка ніколи за своє життя, здається, не створила нічого поганого, лише добро.
Був дуже надзвичайно позитивною людиною. Він ніколи не скупився на добре слово. Він завжди всіх вітав, він підтримував молодих спеціалістів. Він, важко сьогодні про це говорити, але хай йому буде Царство Небесне і тільки найсвітліші спогади про цю людину.
І В'ячеслав Судима для мене і тут на всіх цих заходах був, ну, якби тим сподвижником, рушієм, який відновлював все наше українське, прадавнє, яке було споконвіку серед нас, в наш український Крим. І коли там, серед того російськомовного люду, звучали стрілецькі пісні, і коли були формальні і неформальні зустрічі, вони до мене зверталися і казали: невже це так, невже це є? Боже, які наші гарні пісні, а ми ніколи цього не чули. Шкода, шкода, що так рано, шкода, що в такому віці, що ще можна було і потрібно було жити і жити йому.
Це один з тих людей, які формували культуру нашого краю, які були такими світочами в галузі культури, з якою душею, з яким розумінням він підходив до виконання різних чудових творів. Це була особлива людина, безумовно.
Звичайно, що смерть, вона ніби зупиняє час для тієї родини, яка має велику втрату. От зупинився час. Чому зупинився? А тому що далі вже спогадів ніяких не буде. Ми кажемо смерть і вічність.
Самий найближчий товариш, друг. Мій партнер по сцені. Скільки дуетів ми з ним переспівали. Це ще з радянських часів. І Польща, і гастролі зарубіжні. І тут ми їздили. Патріот з великої букви. Ну, і вчитель високого гатунку. Тому що вчителював, вчителював він все своє свідоме життя. Сцена і педагогічна робота.
І я з ним спілкувався майже кожного дня. О, він багато мені допомагав. Ну, ми по, по життю багато років разом.
Надзвичайно доброї душі людина. Його сердитим ніхто ніколи не бачив.
Є такі слова «плачу і ридаю», плачемо і riдаємо. Бо відійшов від, від нас той, кого ми любили, якого оплесками зустрічали і проважали зі сцени. Ви зробили правильно сьогодні, що прийшли для того, щоб провести в далеку дорогу, з якої немає вороття, на жаль, покійного В'ячеслава Павловича. Того, який любив Україну, любив свою землю, любив свої традиції і любив пісню понад усе. І з цією піснею він ділився з кожним із нас.
Сьогодні дует «Душа Волині» з одним крилом, і я мушу нести нашу пісню за двох.
Колеги-артисти провели в останню дорогу В'ячеслава Судиму за традицією, аплодуючи його таланту. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Четверо волинян цього тижня повернулися з полону. Двох з них вважали безвісти зниклими у Запорізькій області. Це Сергій Зінчук з Колківської громади та Руслан Фелещук з Колодяжненської. Тож для їхніх родин це ще й здійснення надій. У російській неволі перебувають ще тисячі наших військових, і серед них син героїні нашого наступного матеріалу Тетяни Росіної. Олександр потрапив у полон, коли мав двадцять один рік. З того часу минуло два роки. Увесь цей час мама продовжує чекати і шукати сина. Своєю історією Тетяна поділилася з нами.
У березні дві тисячі двадцять третього буде два роки, як лучанка Тетяна Росіна крайній раз чула голос свого сина. Це була коротка розмова, дзвінок по телефону з палаючого Маріуполя. двадцятиоднорічний Олександр тримав там оборону разом із побратимами з тридцять шостої бригади морської піхоти.
Стріляють. А моя дитина, напевно, біжить, бо так, типу, захеканий. Я кажу: сину, ти тільки бережися. Ми тебе дуже всі любимо і чекаємо. Ти тільки бережися. Він каже: мам, тут таке пекло, тут таке пекло, тут такий жах робиться. І, типу, зв'язок обірвався.
Після цього Тетяна багато разів прокручувала в пам'яті розмову із сином. Повномасштабна війна застала його вже на фронті. За рік до цього він закінчив академію сухопутних військ і став морським піхотинцем. Служив командиром взводу самохідного артилерійського дивізіону. Спершу Херсонщина, потім Луганщина і Донеччина.
Я ще не розуміла, як і що, але я вже підсвідомо розуміла, що там відбувається просто жахіття. Тому що так, як він написав, що вже цілу ніч не спали, вже стріляли, так як в нас тільки от почалось двадцять четвертого, вони вже до того.
Відступаючи, підрозділ Олександра опинився у Маріуполі. Тетяна зізнається, тепер кожна згадка про це місто перевертає усе всередині.
Це місто Маріуполь, це Не знаю, десь такое, ото як чую і Маріуполь, Маріуполь, це для мене просто серце, серце розривається, плаче просто.
Зв'язок у Маріуполі гіршав щодня. Для того, щоб сказати рідним «все добре», хлопці забирались на багатоповерхівки. У них закінчувалась зброя, боєприпаси, запаси їжі.
Каже, мам, нас, ну, типу, раз в день їмо, аби надовше протягнути.
Після того, як зв'язку із сином не стало, Тетяна каже, зверталася в усі інстанції, аби дізнатися бодай щось про нього. В той же час у російському телеграм-каналі побачила дуже схожого на Сашу хлопця.
Ну, геть схожий, тільки що от я кажу, якби чуть-чуть вище шапчина була, а так от з лиця, ну, геть схожий от на мого сина.
Дала надію на те, що син живий, і позначка в мережі, яку мама побачила ще торік у травні. Найімовірніше, каже, телефон перевіряли росіяни. Цього ж місяця минулого року Олександра бачили в Оленівці побратими. З того часу жодної звістки про сина. Щодня жінка засинає і прокидається з однією думкою.
Я не знаю просто, я не знаю просто, де знаходиться моя дитина. І в якому стані, і як він. І всі пороги убиваю. Інколи, знаєте, сил, сил немає. Але думаєш, моя ж дитина витримає. Витримала те все, я мушу витримати. І шукаю далі дитину.
Тетяна шукає свого сина вже двадцять місяців. Їх вона називає пекельними. Каже, для неї немає ні буднів, ні свят. Видихнути зможе лише тоді, коли почує від сина «Мамо, я в Україні».
Просто невідомість, просто невідомість. Це, як знаєте, як вирвали серце і душу. Ти шукаєш, шукаєш. Куди далі йти ще? Не знаю. Боже, думаю, спаси, збережи його. Щоб був живий, здоровенький, дай йому сили, здоров'я.
Одного разу Сашко з'явився Тетяні у сні. Сидів вдома за столом, змарнілий та худорлявий.
І каже, мам, поможи мені. Я тоді встала. Думаю, Боже, дитино, куди ще йти, куди ще їхати, де тебе шукати? Скрізь, ну скрізь бігаю, просто скрізь, скрізь хожу, скрізь їжджу.
Олександр потрапив у російський полон, коли мав двадцять один рік. У серпні цього року йому виповнилося двадцять три. Матір вірить, що увесь цей час син чує її молитви та відчуває підтримку, попри відстань і невідомість.
Знаю, що тобі тяжко, і було тяжко, і зараз тяжко, ти тільки витримай, виживи і повернись живим. Благаю. Я тебе дуже чекаю. Твій брат тебе чекає. Я тебе дуже люблю. І хочу звернутися до всіх, поможіть знайти мені мою дитину.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І до побутової теми. У переддень Нового року думали, як врятувати житло. До дванадцятого каналу звернувся мешканець одного з будинків у центрі Луцька зі скаргою на величезну проблему з каналізацією. Розповів, що потерпає разом із сусідами вже не перший рік. Що роблять і як коментують проблему працівники водоканалу, дивіться у сюжеті.
Отака історія. Каналізація йде в квартиру.
Це відео Максим записав напередодні Нового року. Ввечері тридцять першого грудня в його квартирі стояв сморід. Відходи, які мали піти в каналізацію, поверталися назад і лилися через верх з душової кабіни та унітазу.
Був в квартирі, готувався вже до Нового року і виходить, що чую дуже сильне клекотання, заглядаю в ванну, з трапу вже йде, слава Богу, був бортик, але йде через верх і так само через весь унітаз піднімається, і це все мені тече на квартиру. Це тобто в мене там коври треба, які були постелені, здати в хімчистку, двері набухли, оце все на коридор почало вже виходити. Я як міг, що міг, підкидав, не дивлячись, що то за речі, кидав, щоб спинити, щоб якось майно вберегти по своїй квартирі.
Це будинок на вулиці Ярощука у Луцьку. Мешканці кажуть, його будували ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді і систему стічних вод закладали. Тепер же часто потерпають через проблеми з каналізацією.
Були сходиться з цього всього мікрорайону, всіх будинків сходиться сюди. Тут якраз низинка. І так само ті люки забиті, туди далі забито магістраль. Ну, тобто, чому не, немає реакції? Неодноразово зверталися. Якщо є проблеми з цим, щоб нормально не відкачується, не проходить, ну то відкачуйте машинами.
Така ж проблема у всіх, хто мешкає на першому поверсі. Їхні квартири на рівні каналізаційного люка. Напередодні свята потерпала від затоплення і Єва Яківна, сусідка Максима, яка вже майже тридцять років проживає у цьому будинку.
тридцять першого числа п'ять годин нас затоплює вже на під'їзд. І я дзвоню в водоканал, що спасайте. А мені диспетчер каже, це було п'ять годин, а диспетчер каже, приїдемо у вісім годин. Я почала плакати, кричати, ну добре, приїдемо зараз. І правда, через п'ять хвилин приїхали.
Були самі сказали, що проблеми з колектором. Ну то якщо є проблеми з колектором і самі працівники володіють інформацією, що не справляється система, чия відповідальність в мережі на кому? Тобто обслуговується водоканалом. Чого не приїхати, не відкачати, коли було неодноразово наголошено на тому зверненні?
Так, дійсно є, є таке питання, проблема. Е, каналізаційна мережа, яка йде від Ярощука двадцять два, е, підходить до нашого колектора Сапалаївського.
В зв'язку з щільністю забудови нам немає доступу до каналізаційної мережі. Ми мусимо людей викликати, просити, щоб нам дали доступ. І в зв'язку, ще раз повторюю, з щільною забудовою ми не можемо сучасної техніки підігнати туди, щоб зробити цю проблему.
У водоканалі вважають, що проблему вирішить заміна труб каналізаційної мережі будинку, бо за стільки часу вони втратили герметичність. Займатися цим мають, запевняють мешканці будинку.
Першим треба ділом зробити – це забезпечити щільність мережі. Якщо цього не буде зроблено власниками, то відповідно вона і буде бігти. Незалежно від того, чи ця мережа забита, чи не забита.
Але є і об'єктивна проблема – це підйом ґрунтових вод. Зазвичай це відбувається навесні, а тепер через теплу погоду, яка тримається з кінця грудня. Оскільки ж будинок на Ярощука розташований у низині, то для стічних вод у каналізації немає місця.
Оскільки там по профілю і будинок, і каналізаційна мережа знаходяться в поймі річки Сапалаївка, в каналізаційній мережі постійно перебуває ґрунтові води. Тобто їх викачують, не викачують, воно буде постійно заповнюватися. І тому от якраз зараз цей період, враховуючи, що ця мережа постійно стоїть з водою, не стільки там стоками, бо стоки там дріб'язок, а вона просто заповнюється водою.
Тож мешканцям радять, аби назавжди позбавитися складної проблеми, потрібно братися за повну заміну труб. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
А наостанок історія про одну аварію. Її розповіла нам дівчина, яка дивом лишилася живою. У жовтні минулого року дев'ятнадцятирічна лучанка Ярослава потрапила під колеса автомобіля, коли переходила дорогу через пішохідний перехід. Водій авто не зупинився. Дівчина перелетіла через машину та через отримані травми не могла встати з ліжка півтора місяця. Зовсім скоро у цій справі відбудеться суд. Дівчина та її бабуся з власної ініціативи вирішили поділитися подробицями з дванадцятим каналом, оскільки дуже хочуть справедливого рішення. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні дев'ятнадцятирічна Ярослава усміхається, може сидіти і вчиться на милицях наново ходити. Дівчина дивом вижила у страшній аварії, що сталася у Луцьку дев'ятнадцятого жовтня. Розповідає про це дванадцятому каналу, бо разом із бабусею хвилюється за майбутнє судове засідання щодо Д Т П. Хоче, щоб люди знали деталі. Того дня пізнього вечора близько двадцять другої вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході на проспекті Василя Мойсея. Аж тут, на середині дороги, її збиває машина. Ярослава каже, пам'ятає все до моменту удару.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин п'ять, сім, ну десь так, на хвилин п'ять, напевно, втратила свідомість. Я пам'ятаю тільки, як швидка при, ну, приїхала і завезла мене до лікарні.
Дівчина каже, цю дорогу переходила щодня і не один раз. На відео видно, як Ярослава дочекалася, коли машини роз'їдуться, та почала переходити дорогу. Водій міні-купера, двадцятидворічний Дмитро, в той момент був на достатній відстані, щоби побачити пішохідку на переході, та чомусь навіть не пригальмував. Бабуся дівчини говорить, як побачила відео із зіткненням, у неї похололо всередині.
Як побачила це відео, там явно швидкість була велика і освітленість хороша. І я дуже рада, що вона залишилась жива і що в неї хребет цілий, а все решта розходиться.
Унаслідок аварії Ярославу госпіталізували до лікарні, де вона провела півтора місяця. Діагностували перелом трьох кісток тазу і забій ноги. Через серйозні травми дівчина увесь цей час мусила лежати непорушно. Плани навчання узагалі життя довелося відкласти і лише надіятися на краще.
Найбільше мене пригнічувало спочатку те, що я не можу навіть сісти. Не пам'ятаю, щоб я настільки була залежна від інших людей. Тобто мені підносили їсти, мені допомагали митися.
Лише нещодавно Ярослава перейшла до реабілітації та пробує ходити на милицях.
Легше, звичайно, з милицями, бо в мене до сих пір в мене є болі в тазу, і ну, лишню нагрузку на ногу дам, мені боляче, це дуже неприємно.
Справа передана до суду, тож у будь-якому разі водієві доведеться відповідати відповідно до закону. Ярослава каже, що запитувала у Дмитра, як він допустив наїзд і як не помітив її. На це він відповів так.
Там було темно, я боковим зором якось тебе не помітив. Найцікавіше, що вм'ятина, і там вм'ятина і лобове скло розбите осталося. Лобове скло практично по центру і вм'ятина практично по центру. Типу, як це боковим зором?
Як пояснює причину аварії водій, ми спробували дізнатися у нього самого телефоном. І ось що почули.
Завтра запитайте, бо чесно, я трохи зайнятий зараз. Завтра запитайте, бо я навіть не розумію питання.
А ви пригадуєте події того вечора?
Боже, ну що ж ви за людина? Дякую, до побачення.
Як повідомляли у поліції, водій міні-купера був тверезим. Та це, кажуть, і Ярослава, її бабуся, не позбавляє його від відповідальності. Обидві найбільше хочуть справедливості.
Ми хочемо прозорості і об'єктивності. Такого небезпечного водія треба обмежити в можливості водити, а все решта на розклад, ніякої такої бажання там чи, чимось його покарати, то такого, ну як би сказати, хай по справедливості, хай суд вирішує. Основне, щоб він не, прав не мав їздити і збивати людей.
Суд у цій справі мав відбутися четвертого січня. Втім, напередодні стало відомо, що засідання перенесли з невідомих причин та на невизначений термін. дванадцятий канал стежитиме за перебігом подій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ну і поки це все, чергові проміжні підсумки роботи наших журналістів дивіться вже за тиждень. І нехай хороших новин буде таки більше. Побачимось.